Пробув в полоні 850 днів. Звуть Ростислав, військовослужбовець Національної гвардії України, захисник Маріуполя та Азовсталі. Знаходився в Маріуполі, от, прийняли бойові дії. Далі оборона Маріуполя 86 днів і здача в почесний полон.
А які найтупіші питання задають люди військовим?
Це про ситуацію на фронті. Хочеш, ну, дізнатися, що там на фронті відбувається, типу, ну, піди в лави Збройних сил або Національної гвардії України і завітай, коротше, там на передок і подивись, що там відбувається.
Ну, одне, а ще якихось два-три.
Ставлення до ТЦК, типу. Питання, ну, насправді дуже провокативне, на яке військовослужбовцям, як на мене, ну, краще не відповідати.
Як змінилось ваше життя після полону?
Ти знаходишся в таких умовах, коли в тебе, ну, взагалі нічого немає, і моральні цінності змінились, і фізичні. У мене зовсім інше ставлення та позиція до моєї сім'ї. Ну, я так проаналізував своє життя і зрозумів, що з родиною я знаходився дуже мало, і от позитивних якихось моментів, яскравих емоцій також дуже мало. Тому хочеться якось компенсувати це все.